Перейдемо до внутрішнього блоку зошита. В цій табличці дитина може написати, що зошит належить саме їй. А за цим ку ар-кодом знаходиться версія для друку, де є кожна вправа. Якщо якась вправа не вийшла, ви можете її повторити, роздрукувавши на принтері. Зошит містить два розділи, і перший розділ називається «Лінії». В цьому розділі ми пропонуємо вправи з малювання прямих, похилих і округлих ліній. Дані вправи чудово підготують руку дитини до написання літер. Другий розділ має назву «Літери». В цьому розділі ми навчаємо дитину писати друковані великі й малі літери, склади, слова і речення. Також розділ містить завдання та вправи. На лівій сторінці розвороту тут призначено для розфарбовування дитиною сюжетного малюнку, опису зображення та пошуку в надрукованих словах літери, що вивчається. На правій сторінці розвороту завдання вписати велику і маленькі літери у смужки, написати склади та слова, подані вправи на утворення складів. Обов'язкові вправи на утворення слів зі складів. Утворення слів з двох складів – це найпростіше словоутворення для розуміння дитиною. Прописування слів спонукає дитину чути звуки, з яких складається слово. А щоб дитина навчилась бачити слово цілим, корисно виконувати вправи на пошук заданого слова серед інших слів. Визначення а, кількості складів у слові навчить надиктовувати собі текст та писати без помилок. Для розвитку письмової мови представлені вправи на перетворення слів із однини в множину. Вправа на перетворення слова навчить краще чути звуки, що змінюються. Тут дитина може утворити речення із поданих слів. Навчаючи дитину писати друкованими літерами, ви одночасно впливаєте на її вміння правильно чути звуки, що в майбутньому вплине на здатність писати без помилок та покращення навичок читання.
Наприкінці зверніть увагу на наші інші книги та ігри для дошкільнят. Це ви все можете знайти в нашому інтернет-магазині вільний вітер крапка ком крапка ю а, а також в соцмережах. Звертайтеся, завжди вам раді і бажаємо успіхів!